Ось наш котя вечеряють. Тут сьогодні був рейд, повикидали всі тарілки. Ми з одною прийшли ось, то прийшлося вже дати тим на кришки від коробки, які ношу їсти. Там в мене ще вдома одна кришка є. В общем, треба вагон коробок. Я не встигаю їх шукати. Там викинули, там викинули, тут все викинули. Вон ще прийшла кошечка. На чому їй дати? Ось на кришки вже дала. А корм насипали так на там. На. На, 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 іди сюди, на, на. От там їж. Все.